Перебувай з нами, Господь, перебувай Духом Святим. Молимо і просимо, не відступи, які б ми не були, дорогоцінний Господь. І дякуємо. Дякуємо за Твою присутність, за Твою вірність, за велике Твоє серце, наповнене любов'ю до нас. Алілуя, Господь! Давайте поприветствуємо нашого Господа. Віддамо йому всю дяку. Добрий день, дорога церква, вечір. Хотіла поділитися з вами посланням, коротким посланням на тему «Перемога у війні за свої думки». Я ось вийшла з такою книжкою, і це не реклама книги Крега Грошела, яку нам задали читати в семінарії. Це реклама Слова Божого, його сили, його дії, наскільки воно цінне для нас. Хочу нагадати вам відкровення нашого року, Римлянам дванадцять два, всі пам'ятаємо, да, його. Не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля добре, приємне і досконале. Оновленням вашого розуму. Я часто думаю за це, оновленням мого розуму, так? Це наші думки, які наповнюють нас. Це те, що наповнює мене сьогодні. Як кажуть, ви пам'ятаєте, пастор навіть говорив в одній з своїх проповідей, що ми маємо на теперішній час те, за що ми молились вчора. І будемо, тобто, мати завтра в майбутньому те, про що ми молимось сьогодні. Тобто все залежить від стану наших думок, те, чим ми наповнені. Які вони? Безумовно, це як мінімум категорія позитивних думок і категорія якихось, ну, негативних думок, так? Які є. Одні з нас, одні з них змушують нас робити правильні, праведні, святі вчинки, ну, бо ми ж християни, так? Е, задають нам траєкторію правильного руху, шляху спасіння, амінь, які ведуть нас вперед. І є інші думки, які приходять до нас. Ми ж пам'ятаємо, дьявол сіючий мислі, так? Які, можливо, нас не дають нам рухатися, бачити своє призначення, виконувати своє призначення, або ми стоїмо на місці, або, не дай Боже, ми взагалі рухаємось назад. І важливо, чи Господу, які в нас думки? Він нам каже, оновлюйтесь вашим розумом.
Я знайшла ще одне місце писання, де я впевнила, що Господь дійсно піклується про наші думки. Филип'янам четверта глава. Брати і сестри мої, скажу вам таке, думайте лише про те, що правдиве, праведне, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне, гідне похвали. І Бог, джерело миру, буде з вами. Амінь. Господу важливо, щоб його армія, армія Христа була сильною і непереможною. Ми завжди ми розуміємо, що знаходимося в духовному світі, і є ми, і є Господь, у нас є Господь, слава Богу, і є сатана. І завжди ми будемо в цій невидимій війні. Дьявол ходить, як рикаючий лев. Вибачте, я не зможу повністю, так як і приходить місце писання в голову. І ми маємо бути завжди на поготові, щоб на ту чи іншу ситуацію, на якусь боротьбу, духовну боротьбу нашу, було відповідне місце писання, так? Ми маємо бути готовими, як те масло у дів. Пам'ятаєте, десять днів підготовлені вийшли, не всі підготовлені, верніше, одні взяли, одні не взяли масло, вийшли зустрічати Христа. Йшли, йшли, втомилися, заснули, і потім готові чи ні, так як і ми, запасом Божого Слова, сили нашої, які є. Да? Кажуть, Боже Слово – світильник нашій нозі, Боже Слово воно живе і діюче, але його треба знати. Це той наш, той наш багаж, це той, ну, це ті наші думки, чим ми заповнені. А спокуси завжди будуть, сумніви, вони будуть приходити. І це, в принципі, нормально, коли ти бачиш, тому що цей світ, він такий. От я сьогодні, наприклад, була така гарна погода, і було трошки часу вийти на вулицю. Думаю, порадую свою собаку, вийду. Вот, і <clears throat> я так хожу і просто дивлюсь. Ну, дивлюсь, як хто навколо. І така людина, і вроді нормальна, і все, і тут так бац, і він щось розговорює вже з жовтим пакетиком возле Аврори, тут підтанцьовує, і ти ще далі йдеш, і знову бачиш залежну людину. І ти розумієш, і далі йдеш, і щось уже і не так сонце це світить. І бачиш бабушку, яка памперси продає, ну, тому що в неї чоловік вмер і нема на що далі жити. І якось так. І ти думаєш, Господи, слава Богу, що я в церкві, що я під Твоїм захистом, що моя сім'я під Твоїм покровом, слава Господу. Я не знаю, де би я була до, до війни і зараз під час війни, якби я не була в церкві. Слава Богу за нашу церкву. Слава Богу за дівчат, за Ларису, яка сказала гарне слово про церкву, за те, що ми можемо ділитися цими почуттями. Але ще раз повернусь до наших думок. І ви знаєте, <clears throat> ну не завжди ж ти був такий. І Господь говорить про якусь роботу. Він говорить нам чітко.
Не підкорюйтесь під цей світ. Не підкорюйтесь. Світ буде змінюватись, буде більше залежних людей, буде змінюватись все те, що навколо, і не в кращому в сенсі. Ми ж розуміємо це, правда? Але ми, як християни, маємо обновлятися Словом. І я вам хочу розказати таке свідчення про себе, як мені допомогло Слово Боже. Я насправді дуже боюсь виходити і публічно виступати. І це закладено у мене ще з самого дитинства. Коли у нас е, всі ж в школі вчили вірші і виходили посеред класу, і все, і в мене були такі дві подружки, <laughs> які сиділи і кривлялись. Дивились так чітко і кривлялись. Не, ти не зможеш, ти соб'єшся. <laughs> Ти-ти-ти. І ось вони таку давали ще більше невпевненості, я старалась дивитися тільки не на них. Ну, тому, тому що це дійсно збивало. І був такий певний, набутий, дякуючи ним, страх говорити щось публічно. А потім ще додавалось, я була в школі вікторина, і так як я щось знала, я не пам'ятаю тему, ну так підказувала залу те, що знала, і мене визвали на сцену, треба було на-, далі продовжувати. Ну коли я вийшла, мені дали мікрофон, і тут я заніміла. Отут я заніміла. Я знаю, і я розумію, що в мене якась паніка, і я не можу нічого сказати. І всі посміялись. І так мені все, я точно думаю, це я останній раз. Коли я познайомилася з Словом Божим, яке все-таки зцілює, живе і зцілює, да? Я змінила своє мислення, я почала працювати над собою. І я не завжди могла помолитися вголос. І ще був такий е, один хлопчина <clears throat> з Харкова, до речі, я коли була молитовна, я таки знайомилася з братами, і все, і було цікаво приїжджати на молитву. Він каже, ну, щас будеш ти молитися, щас буде Наташа молитися. Думаю, Боже, що я біля нього стала? Не дай Бог. Поки його пасічник не зупинив і не сказав, чого ти до неї прицепився. І цей страх ще більше і більше збільшувався. Не то, що я не хотіла, і я знаю, серед нас є ті, які можуть сказати, і є, є людям, що говорити, бо з ними говорить Господь. Але є певний страх, який сковував тоді мене, десь який певній чині питається, підлазить до мене зараз, в певних випадках, але у мене є Слово Боже. І не бійся, говориться в Слові Божому скільки раз? триста шістдесят п'ять. Найди своє місце Писання, хай прибавить воно тобі сили. Бо Бог нам не дав духу страха, а духу сили, любові та благочестя. Амінь. І це в певний момент мені дуже допомогло, бо я все готувалась говорити, все молитись, тільки колись в Або на конференції, за півгодини до конференції, пастор старший каже, молишся ти, відкриваєш, і Альона. І ми з Альоною так хоп, підготовились. Говорю, що робимо? Вона каже, а ти що знала? Кажу, ні, не знала.
І тоді вже страху не було, тоді вже була якась паніка. Але ми з нею помолились саме цим місцеписанням. Ну, бо трошки було так, ну, лячно, скажімо так. І це нормально, коли людина не занадто впевнена в собі. Бо коли в людині багато цієї впевненості, десь це переплітається з гординею, вона, можливо, себе чи, чи вважає навіть досягнутою. Це теж певний вже недолік, але зараз не про це. Я хочу сказати, що цей момент, я ще зрозуміла, що як працює Слово Боже. Да? Історія із Біблії. Історія із Біблії про, пам'ятаєте всі, про Гедеона. Да? Чи він був готовий до того призначення, на яке його, е, яке йому сказав Господь? Ми вже цю історію говорили про неї дуже багато, але зараз, ви знаєте, коли я готувалась, то я якби перечитувала її і була геть зовсім близько, ось там, біля Гедеона. Ви пам'ятаєте ситуацію, да? Коли ізраїльський народ полонили медіяни, ось, і вже сім років вони правили ними, забирали їхні врожаї, керували ними. Це після того, як народ вийшов з єгипетського полону. Так? І приходить Янгол Господній до Гідеона, до хлопця, який сховався де? Він сховався у винограднику. У винограднику, і там тихесенько собі товк пшеницю. І він йому каже: встань, піднімись, мужний воїн. Він каже, хто я? Оця невпевненість в собі, думки. Можливо, він так думав. Він же ж спитав, хто я? Я з самої бідної сім'ї, я самий менший у своїй родині, я мужний воїн. Бо чи були в нього сумніви, чи були в нього страх? Ну, після того, як ми знаємо по історії Писання, він іще хотів впевнитись і не раз, що це саме до нього, да? Але він мав, можливо, він мав сумніви. Я коли це перечитую і перечитую, я згадую, як колись мені сказали, ти будеш займатися жіночим служінням. Хто я? <laughs> А як це? А чо, а, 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 і, ну, ну це був початок, тоді я не знала, але Бог знав і знає за призначення кожного із вас. Він же ж говорить, він же ж говорить, іначе б ви тут не були. Ви ж колись почули відгук оцей, і він є зараз у вашому серці. Він сказав, що ви царственне священство, і я вас поведу. Тільки в нас є думки. А психологи, ну люди розумово, які <clears throat> займаються питанням психології, поведінки, психіки, кажуть, що це деструктивне когнітивне мислення. Тобто це мислення упереджене. Тобто те, яке міняє нашу поведінку не в гарну сторону. Тобто, якщо я боюсь, я сумніваюсь в своїх силах, не знаю, Якщо у мене повсякчас приходять якісь панічні атаки, я розумію, що я десь можу, десь не можу. У мене повсякчас є зміни в моєму навіть настрої і все інше, значить, щось не так, значить, в тебе деструктивне мислення. Но тут же у нас є слово своє, Слово Боже. Оновлюйтесь у вашому розумі, оновлюйтесь. І ті самі психологи, я навіть зачитаю вам, християнський психолог, жінка Керолайн Ліф, авторка книги «Увімкни свій мозок». Пам'ятаєте, її книжку до нас привіз пастор з Америки, він приїжджав на реабілітацію до наших хлопців. Джон, ну, американець з жінкою своєю. Вона проповідувала для жінок, це подруга її Керолайн Ліф, вона пише про правильне харчування, здорове харчування, як, Христо, як харчувався Христос і все інше. А вона е, дослідниця. І дивіться, вона патолог, когнітивний нейробіолог, там ступінь магістра, тра-та-та, доктор філософії. І ось слова з її дослідження. Було виявлено, що дванадцять хвилин щоденної зосередженої молитви впродовж вісьми тижнів спроможні змінити мозок до такої міри, що це можна виміряти за допомогою сканування. Цей тип молитви підвищує активність у ділянках мозку, які пов'язані з соціальною взаємодією, активними почуттями, чуйністю до близьких та рідних, збільшує активність лобової частини. Дослідження. дванадцять хвилин щоденної молитви на протязі вісьми тижнів оновлює клітини нашого мозку. Далі вона пише в своїх дослідженнях, що йдуть відновлення нейронових зв'язків. Оцих таких, з того, з чого складається наш мозок. Ми можемо не читати, ми можемо не оновлюватись. В противному випадку буде що? Деградація. Ну, деменція. <laughs> Ну, так, щоб ви собі розуміли, певні прояви. Ну, якщо людина не, не, не збагачує свій мозок, свої думки, певною інформацією, а краще потрібною інформацією, так, то там пустота, яка обов'язково заповниться чимось іншим і, не, і можливо, і непотрібним. Ну, навіть взяти наше заліпання, вибачте, в телефоні, да? Коли треба і не треба. Це ж так хвилею. Ось цей сучасний світ. Ось я тут подивлюсь п'ять хвилин, і я вже півтори години де в Тік-Токі. Що я помню нічого. <laughs> Ну, якщо я покладу на скрижалі свого серця одне з трьохсот шістдесяти п'яти місцеписань про страх, і коли прийде це відчуття, а воно прийде колись, що я боюсь, я не знаю, чи я зможу, то я згадаю. І згадаю, і згадаю і Ісая, сорок шоста глава, Не бійся, я з тобою, я твій Господь. Не бійся, я буду з тобою кругом. Я згадаю і Псалом дев'яностий, і двадцятий, і ви знаєте їх всі прекрасно. Слава Богу за Слово Боже, яке дійсно є живим та діючим. Повернемось назад до Гедеона. Я все-таки хотіла більше трошки розібрати, то так він мене сьогодні торкнувся, цей Гедеон. І він йому каже, ти підеш зі мною. Ти підеш зі мною. Він каже, хто? Я? Ну я ж малий, там самої бідної сім'ї. Він каже, да, а тоді мені докажи. А ось це прояв сумніву. Докажи мені, що ти ангел Господній. Я зараз піду, вернуся, а ти постій тут. Він піде, готує йому їсти, повертається. Пам'ятаєте в історії? І ангел Господній кінцем своєї палиці просто е, створює полум'я, яке пожирає повністю ту їду. І каже, збирайся, будь готовий. І тієї ж ночі Господь промовляє до Гедеона. Каже, давай, піднімай народ свій, піднімай, шукай братів, і ти будеш іти. І він знову сумнівається. Це точно я, це точно я в своєму призначенні маю збирати людей. Це точно вони підуть за мною. А він його товкає ще на більші дії. Ти встанеш, ти підеш і ти спалиш їх жертовник, їх твердині. Убереш те, що створило їх неправильне деструктивне мислення. Те, чим вони живуть, вони поклоняються вже іншому Богові. Вони поклонялись Ваалу. Він каже, підеш, знищиш, візьмеш у свого батька. І він іще боїться, бо він це робить своїми братами темно ноччю, щоб не, не, не дізналися. Каже, візьмеш одне теля, візьмеш друге, одне спалиш там, на тому жертовнику, щоб не поклонялись йому, друге у священному саду, там спалиш. І люди зранку проснулись, побачили, кажуть, його треба вбити. Його треба вбити за те, що він зробив. Виявили, хто проявили, його треба вбити. Страшно йому було це робити, як ви думаєте? Були чи в нього сумніви? Були, він іще два рази питав за допомогою овечої шкури. Тут покажи мені, щоб була роса, то зроби, щоб не було роси. Він хотів знати. Робив він це для своєї слави? Ні. Ми далі знаємо, коли він уже переміг табір мідіянтян, він ішов далі, гнався за тими царями, які відійшли, втікли. Він гнався за ними і просив у людей із міста Сукот і Пінуел. Він просив, вони кажуть, накорміть моїх воїнів, накорміть, щоб люди могли далі йти, бо ми вже знемогли. А вони кажуть, а ти хто? Що в тебе є якісь заслуги? Що в тебе є? Голова одного, другого? Хто ти такий? А ось ці, ці сумніви. А ще інші, коли він переміг табір мідіїтян, сказали, а чого ти нас не взяв з собою? І сталася велика сварка. Багато було підтримки у нього?
Крім Бога, який сказав, ти йдеш. І ми знаємо, як він зменшив кількість людей. Було двадцять тисяч, потім десять, а потім тридцять, триста. І це просто неймовірно. Я вірю, що кожен із нас є переможцем в Ісусі Христі, бо ми вже з Богом. Головне чути Його і знати, куди йти. І яркий приклад – це дійсно приклад ось цього короткого ну, життя Гедеона. І саме цікаве, коли йому запропонували, що теж торкнулося мене, будь з нами, царюй над нами, Гедеон, ти переміг, ти молодець, ти вбив цих мідіїтян, царюй з нами, ти і твій дім, твої сини. Він каже, ні, тут буде царювати Господь, це не для слави моєї. І все, що ми не робимо, дійсно не для слави нашої. Дійсно, Господь хоче, щоб ми оновлювалися в своєму розумі, і ми знаємо, що найважча вправа – це робота над собою. Над собою в кожному дні. Погодьтеся, да? І сам автор цієї книги, він ділиться. <clears throat> Насправді це бестселер дві тисячі двадцять четвертого року і продається у нас е, в, в нашій лавці книжній. Ну, я не знаю, чого люди не читають книжки. Я розумію, що головне – це Слово Боже, але те, як люди ще діляться своїми свідченнями, теж впливає на нас. Ну, мені дивно, коли і мало людей виходить, або виходить одні і ті ж. Що ж у вашому житті нічого не бачить Господь, це не звину... не робить Господь, ну, це не звинувачення ніяким чином. Але чим більше ми говоримо про славу Божу, чим більше ми про це знаємо, це нас підсилює, це укріпляє віру і нашу, і когось, хто потребує, можливо, більше цього, чим ми. І ми просто зобов'язані це робити. Амінь. Так ось, пастор, цей автор книги Крейг Грошел, він веде лідерський подкаст християнський, він є пастором, головним пастором американської, старшим пастором Life Church, американської церкви, яка одна з найбільших є у США. Він написав понад п'ятнадцять книг, він виховує шість дітей. Успішна, гарна людина. Ну, дійсно, яка допомагає людям своїм служінням. І він розказував початок свого служіння, свідчив в цій книзі. Ви знаєте, коли він поступив в семінарію, на останньому курсі йому сказали навіть через секретаря, що ти не будеш допущений до екзамену, у вас немає набору всіх тих дарів і всіх тих якостей, які зараз е, будуть рукопла... на які мають пастори. Давайте ваше рукопокладення буде на слідуючий рік. Він пише, що він їде в машині, він зневірений повністю, бо йому Вспомнилось все, що було закладено в його мозку, в його думках деструктивно. Оце упереджене мислення про нього як про людину. Він навіть згадав, з якого він дитинства, з бідного, що мама йому на секонд-хендах купляла рубашки, вирізала логотипи, і він тоді себе відчував іще підробкою. Коли в другому класі виявили, виявили, що він є дальтонік, і він зрозумів чітко, що красоту цього світа він не побачить, тобто він ущербний. І це він теж зараз згадав. Отаке сукуплення, тобто мислення, да? База наша. Потім він згадав, як його кинула дівчина, тому що у нього не було мопеда, а був просто велосипед. Потім він згадав, що він не має ніяких навичок до спорту, а батько у нього такий видатний спортсмен, що йому навіть нема чим похвали-, похвалитися. І коли він відчув оцю тягу, що він буде служити Господу, що він піде в семінарії, і тут на останньому курсі йому кажуть ось таке, що на зараз, на слідуючий рік, приходь, будь ласка, бо ти ще поки не готовий бути пастором. А йому їхати до старшого пастора, їхати до своєї сім'ї, дивитися в очі своїм лідерам того, кого не рукопоклали. Він каже, я їду плачу, я їду плачу. І серед цього всього доща і сліз він чує чіткий голос Господа, бо він до нього кричав, він взивав. І він чує, що ти є тим, ким тебе вважаю я, а не інші. Слухай мого голосу. Він це почув. Почав, він каже, я не почав спочатку і зразу працювати над своїми думками. Це певний процес. Але я, каже, зрозумів, що в мене є краще майбутнє. Це не те про мене, що говорять люди. Немає того гріха, немає того всього, що в мене було тоді, у тому моєму житті. Я не є тею залежною людиною, яка була колись з купою залежності. Я переможець в Ісусі Христі. Амінь. І кожного з нас вони приходять такі думки періодично, коли ти маєш сумніви, і ти вже не знаєш, чи ти дійсно зараз то і є ти, чи ти це відображення твого минулого. Ну, тому що думки і провина, вона якось виникає. Ви помітили, як ти починаєш аналізувати? І робота над собою, вона починається з чого в першу чергу? Це з певного аудиту, аудиту, ідентифікації тих думок, які закладені. Бо якщо приходять сумніви, значить є якийсь корінь, правда? Є якась проблема, яку ти не вирішив. То тоді до роботи. Отже, Господь підказує, молитва, розмова зі мною, ти зробиш правильний запит, чому ці сумніви, про, про, чому я думаю, що я не зцілений, чому я думаю, що я не переможу, що не дійду до кінця, що, можливо, це не моє призначення. Я ж тобі кажу, де це? Найди корінь цього зла і працюй над цим. Амінь. І це як рекомендація. Рекомендація йде не від автора.
а рекомендація від Бога, бо Він нам пише: оновлюйтесь у своїх думках, оновлюйтесь повсякчас. І це робота над собою, яка дійсно, яка дійсно потребує часу, терпіння. І хочеться, щоб Господь по-особливому благословляв нас. Тому що це дуже важка праця. Коли ти звільнишся від цього деструктивного мислення, неважно, чи це страх, чи це якась неповноцінність, відчуття якогось безладу у твоєму житті, ти будеш мати простір, вільний простір для Божих перемог. Коли ми дозволимо Богові дійсно змінювати нас, працювати над своїми думками, так? Над своїм мисленням, я вірю, що Господь тоді змінить наше життя. Але це важка робота, согласіться, да? Давайте ми за це помолимось, щоб Господь благословляв нас насамперед за перемогу над нашими думками. Амінь. Святий милостивий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за всю ту роботу, яку Ти проводиш над нами. Ми довіряємо Тобі, дорогоцінний Господь, відкриваємо перед Тобою своє серце. Господь, хочемо чути Тебе ще більше. Хочемо бачити Твої прояви. І зараз, коли ми погодилися в цьому відкровенні Твоєму оновлення наших думок, дорогоцінний Господь, підказуй нам. Підказуй нам, що треба змінити, що треба поміняти, де потрібно неправильне мислення замінити істиною Слова Твого, дорогоцінний Господь. Що поміняти, що перебудувати в нашому мозку, щоб бути успішному, успішному в Тобі, дорогоцінний Бог. Молимо і просимо Тебе, благослови цей час. Благослови, бо без Тебе ми не пройдемо. Коли ми не покладемо на скрижалі свого серця Твої откровення, Господь, нехай вони рухають нами, нехай вони нас ведуть, і ми будемо воістину переможцями в Ісусі Христі і принесемо Тобі всю славу, великий, могутній, люблячий Господь. Алілуя, алілуя, Господь.
Його ім'я Ісус.